Пане Тарасе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю з Вашингтона. Добрий вечір.
Доброго вечора. Передусім, цікаво дізнатися про ваш візит, так, парламентської делегації до Вашингтону. Яка його мета?
Ну, ми говорили про те, що наша спеціальна тимчасова спеціальна комісія з моніторингу з використання західної зброї е, фактично діє вже другий рік поспіль, і ми періодично змушуємо е, здійснювати візит у Вашингтон, зустрічатися з очільниками Конгресу, Палати представників, Сенату, е, ключовими особами Пентагону, презентувати звіт стосовно використання західної зброї, е, говорити про труднощі певні, які виникають в цьому моменті, коригувати ці дії. Я хочу нагадати і сказати, в принципі, що е, західний світ, і зокрема, ну, зокрема Сполучені Штати Америки, вже надали нам зброї сумарно на сто сімдесят чотири мільярди доларів. Ну, це достатньо велика сума, і безумовно, що платники податків в Америці турбує питання, яким чином використовуються ці кошти. Частина, певна, певна частина цих коштів йде на поповнення складів американських, на контракти з американськими компаніями військовими. І безумовно, що наша тимчасова спеціальна комісія якраз і здійснює той важливий моніторинг, щоб запевнити, зокрема, виборців Сполучених Штатів Америки, що їхні кошти тратяться правильно, вони тратяться заради свободи, заради гідності, заради справедливості, заради торжества демократії, в тій частині, де зараз зухвало себе поводить ворог в особі Путіна. І безумовно, що як лідер світової демократії Америка демонструє, що має бажання і далі продовжити таку допомогу.
А, пане Тарасе, так, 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 продовжуйте.
Рівно ж ми зус... Так, будь ласка.
Та, та.
Рівно ж ми зустрілися в Пентагоні, на цілий день був присвячений окремо з очільником Міністерства оборони. Ми зустрічалися з генеральним інспектором Робертом Сторчем, який здійснює аудит використаних коштів і рядом інших осіб. Ми побачили ту велику машину, ну, бюрократичну машину військову Сполучених Штатів Америки. Були певні стикування в роботі інспекторів з нашим Міністерством оборони. І ми проговорили багато технічних моментів стосовно типів зброї. Ну, безумовно, що це ті теми, які не можна говорити відкрито, але повірте, що це були дуже важливі зустрічі для підсилення обороноздатності України на цьому етапі.